Таємні загрози для українців від програми «Національний кешбек» та тисячі Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу поділитися фактами, достатньо шокуючими і для мене особисто неочікуваними. Власне, коли Володимир Зеленський заявив про 1000 гривень для кожного українця, це в моїх очах виглядало аферою. І я пояснив чому, і знову ж таки це абсолютно неправильно в наскрізь дефіцитному бюджеті, при колосальних потребах для армії, ті гроші набагато доцільніше витратити або на Збройні Сили України, або якщо вже передавати, то, очевидно, не всім українцям, включно із такими, як Тетяна Крупа, із прокурорами, які мають інвалідність, а, власне, саме тим українцям, які цього найбільше потребують, тобто малозабезпеченим верствам. Проте програма «Національний кешбек» в цілому, в тих рисах, які описувалися, ну, вона для мене виглядала так, скажімо, нейтрально позитивно. Чому? Тому що це свого роду спосіб простимулювати національного виробника. Схожі інструменти, до речі, використовував той же Ердоган в Туреччині, і протягом певного часу турки змогли вийти для самозабезпечення турецького народу. Там статистика говорить, що поза 80% всіх товарів Туреччина для забезпечення турецького народу виробляє самостійно. І тому програми з такого розряду вони можуть бути корисними. Очевидно, що з самого початку йде розуміння, що хтось із своїх, так би мовити, виробників, які будуть отримувати кешбек в рамках цієї програми, що він на цьому також заробить. Але в цілому якийсь, ну скажімо так, позитивний ефект може бути. Проте ті деталі стосовно механізму, як це реалізовується, вони показують настільки небезпеки великі і таємні загрози для українців, що про них треба оголосити публічно. І, власне, про це вже чимало журналістів та експертів сказали, і я хочу долучитися до їх числа. А тепер, власне, по порядку. Для того, щоб стати учасником програми «Національний кешбек», ти повинен підписати відповідний договір. Більша частина українців в банках схильні не підписувати, тобто підписувати не читаючи такі договори. Ну, по суті, довірливий громадянин такий свого роду, ну це ж банк, і тут же ж стандарти мають працювати і так далі. Ну і знову ж таки, все рівно залишається захист на рівні Конституції, теоретично, на рівні міжнародних конвенцій, є загальна декларація про права людини. Але виявляється, що тут в рамках стандарту для програми «Національний кешбек» закладені дуже грубі порушення, порушення саме прав людини в першу чергу. І так, далі. Фактично громадянин відмовляється від банківської таємниці стосовно себе. Причому це стосується всіх рахунків в тому банку, в якому оформляється карта «Національний кешбек», а не тільки саме окремого рахунку. Мова йде про пункт 8.7.
Громадянин, підписуючи цей договір, дозволяє передавати свою банківську інформацію третім особам. Причому не тільки стосовно всіх рахунків, які є зараз, а і стосовно всіх рахунків, які в майбутньому будуть відкриті в цьому банку. Йдемо далі. Пункт 18.2 цього договору дозволяє банку в односторонньому порядку змінювати істотні умови договору. Тобто практично повністю переписувати договір на свою користь. І інформувати про це банк має можливість, має право людину через повідомлення в месенджері. І байдуже, чи є в людини той месенджер, чи немає, і не вказано, до речі, який месенджер, і ще багато всякого. Чи згоден клієнт на такі зміни, чи не згоден, не має значення. Вони автоматично почнуть діяти через 30 днів. Це порушення Конституції, це порушення базових прав людини. Через 30 днів після відсилання банком меседжу. Якщо раптом клієнт прочитав зміни до договору і не згоден з ними, може лише розірвати договір, причому в письмовій формі у відділенні банку. І що важливо, до подання заяви на розірвання договору клієнт зобов'язується здійснити повне погашення грошових зобов'язань за цим договором. Тобто повернути все, що отримав раніше, можливо, з відсотками. Цікавий пункт? Надзвичайно цікавий. Пункт 28.4 надає банку право передавати дані клієнта третім особам. Для чого? Кому? Яким третім особам? Клієнт одразу погоджується на все, на весь період дії договору. Період дії договору складає 20 років. Треті особи можуть бути різні. Це може бути і товариш майор, який дуже слідкує і кожного дня працює на благо України. Можливо, не України, можливо, саме того, хто знаходиться при владі. Це можуть бути всякі бази інтернет-розсилок, які будуть обдзвонювати, пропонувати щось купити, пропонувати приїхати до них, ще щось, рекламні агенції, будь-що. Фактично банк протягом 20 років може продавати ті персональні дані кому завгодно. Ось така весела історія. До чого тут тисяча Зеленського, запитаєте ви, і це запитання дуже логічне. Але перш ніж до нього перейти, я хочу наголосити, що в рамках програми «Національний кешбек» максимальне повернення, яке ви можете отримати, це до 3000 гривень. Заради отримання, можливого отримання до 3000 гривень, ти позбуваєшся своєї банківської таємниці. Причому левова частка українців піде це все робити через Приватбанк або через Ощадбанк, бо саме там вона має рахунки. І, скоріш за все, тими ж банками і буде користуватися в майбутньому. Іншими словами, користуючись необізнаністю громадян, держава купляє собі право слідкувати за їхніми грошима.
Всупереч тому, що є захист, банківська таємниця, це насправді така прихована маніпуляція, це шахрайство, по суті, чистої води. Але повернемось тепер до, власне, тисячі Зеленського. Даю прямі цитати з державних медіа. У Міністерстві економіки створюють механізм, який дозволить отримувати виплати єПідтримки на суму 1000 гривень за допомогою відділень Укрпошти. Про це з посиланням на прес-службу Міністерства економіки повідомляє УНН. Наразі також розробляється механізм отримання єПідтримки через відділення Укрпошти для зручності тих громадян, які не мають смартфонів і доступу до Дії. Це, скоріш за все, мова йде про пенсіонерів. Ці кошти не будуть оподатковуватися. Слава Богу, вони не будуть оподатковувати кошти, виділені з дефіцитного бюджету як допомога для громадян. Це сюрреалізм, якщо ти бачиш суть тих процесів. Але йдемо далі. У Міністерстві економіки підтвердили, що програма розпочнеться 1 грудня. Бажаючі можуть подати заявку на участь через застосунок «Дія» протягом грудня, січня або лютого. Для цього треба створити віртуальну картку «Національний кешбек». Саме на неї надійде виплата. Витратити 1000 гривень можна буде протягом наступного року. Гроші можна буде направити на комунальні послуги, покупку медикаментів, книжки, підтримку сил оборони тощо. Отака то інформація. Тисяча Зеленського тільки через картку «Національний кешбек», а значить, ти підписуєш ті всі умови договору, відмовляєшся від банківської таємниці. І тут питання навіть не про те, насправді, що більшій частині українців їм немає що приховувати. Це всяким там крупам і їм подібним, прокурорам, хоча прокурори цього особливо і не приховують. Вони розуміють, що немає кому з них спитати, тому що зверху сидять такі ж самі, ну не такі ж самі, там з нуликами, на нулик більші їхні статки, або і на декілька нуликів. Але суть така сама, абсолютно гнила. Просто кланово-олігархічна система – це внутрішній ворог, насправді, українського народу, який нас вбиває. От така інформація. Будь-якими, навіть хорошими лозунгами, хорошими гаслами відбувається цинічне пограбування українців. Нас заганяють в ситуацію, коли нас тотально будуть контролювати. Причому, коли нам настільки сильно рекламують цифровізацію, рекламують безготівкові розрахунки там і так далі, це все є велика брехня і єресь. До прикладу, ті ж самі німці вважають чуть не на рівні, не знаю, свого священного природного права використання готівки. Німці – надзвичайно педантичний народ, який живе дуже заможно, фактично передова держава Європейського Союзу.
Вони категорично від цього відмовляються. І чомусь не спішать розвинуті західні держави запускати в себе щось настільки добре та корисне, як Дія. Ну це ж дуже зручно, всі документи там. Ну, дуже зручно. А те, що хакнули Дію російські хакери напередодні повномасштабного вторгнення і отримали дані десятків мільйонів українців, це вам як? І про це всі замовчали, а Федоров сказав, що це брехня і так далі. А про те, що це правда, ми дізналися із рішення американського суду в рамках кримінального провадження проти якогось там московського хакера чеченського походження. Вже не можу згадати його прізвище. І таких прикладів дуже багато, ці всі збої в сервісах. Люди не розуміють, що інформація – це зброя, надпотужна зброя. І війна йде на різних рівнях, не тільки фізичних. І це є величезна проблема. Необізнаністю громадян, невмінням мислити користуються наші вороги для того, щоб нас дурити. Держава має бути в першу чергу вищою формою організації народу, працювати для народу, створювати для народу умови для його розвитку, для його розмноження. І не тільки, для домінування на своїх етнічних землях. Україна майбутнього має бути державою, в якій влада та власність буде належати українському народу. Влада – це абсолютно конкретний інструмент. І це треба розуміти. І цей інструмент в різних руках він буде поводити себе по-різному. Особистий фактор відключити неможливо насправді. Ніж, як інструмент, в руках кухаря готує їжу, різновид ножа скальпель в руках хірурга рятує життя, а в руках маньяка вбиває людей. Так само і влада – це інструмент. Питання, в чиїх вона руках. Кланово-олігархічна система управління державою – це внутрішній ворог, який має бути знищений. Натомість має бути побудована інша система управління державою. Україноцентрична. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляди. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.